Всім привіт! Сьогодні я отримала свою першу картку.
Рядом, да.
Нет. Там такая горка.
Ось документи, які потрібно. Без них картку неможливо отримати. Ось вони. Ще є ось такий. Це просто. І ось так. Ви підходите у Приватбанк. Заходите до любого свободного місця і даєте їм оці дві бумажечки. І потім вони тобі дають карточку. І все самі заповнюють. Потім ти придумаєш любий собі легкий пароль, який ти, щоб його не записувати, а в голові. Ну і потім вже поповнюєш гроші. Bye-bye!